У прокурори за конкурсом. Щоб лишитись на роботі після реорганізації, закарпатські працівники прокуратури складали тести з математики та логіки. На Закарпатті, нагадаємо, залишать всього п'ять представництв. Це будуть Мукачівська, Ужгородська, Берегівська, Тячівська і Хустська прокуратури. Зараз відбирають кандидатів на посади керівників. Тести проводять у чотири етапи. Під час перших двох складали іспити на знання законодавства, вирішували математичні та логічні завдання. Попереду ще психологічне тестування та співбесіда, яку обіцяють проводити в режимі онлайн.
Хто буде мати найменший рейтинг, буде звільнений. Так що, думаю, ми оновимо повністю склад прокуратур. В конкурсі на заміщення посад керівників місцевих прокуратур приймають участь е, е, не тільки працівники прокуратури, а всі бажаючі юристи, які мають вищу юридичну освіту, е, мають стаж в галузі права не менше п'яти років.